Добрий ранок, восьмий клас! Продовжуємо говорити з вами на тему іменник. І на цьому уроці ми з вами повторимо і дізнаємось нове про роди іменників. Запам'ятайте, іменники не змінюються за родами, а належать до певного роду – чоловічого, жіночого, середнього. Давайте візьмемо речення. Він збирав гриби. Займенник «він» замінив іменник. Які ж іменники може він замінити? Давайте подивимося. Він може замінити іменник їжак, грибник. Будь ласка, відкрийте зараз ваші зошити, запишіть число, класну роботу, і ми з вами запишемо зараз з вами ряди іменників. Отже, перший ряд іменників, чоловічий рід. Це слова їжак, грибник, ліс, собака. Це всі слова чоловічого роду, до яких можна примінити займенники він – мій, їжак – він, грибник – він, ліс – він, собака – він, або ще можна сказати мій їжак, мій грибник, мій ліс, мій собака. Зупиніть відео, запишіть ряд слів чоловічого роду. Можете додати до цього ряду і свої слова. Візьмемо речення «Вона знайшла горіхи». Займенник «вона» можна замінити іменниками жіночого роду. Наприклад, такі, як на картинках: білка, дівчина. Записуємо слова жіночого роду. Це слова білка, дівчина, голова. Отже, це слова, іменники жіночого роду, до яких можна сказати займенники «вона моя». Білка – вона, дівчина – вона, голова – вона. Або ще можна сказати «моя білка», «моя дівчина», «моя голова». Зупиніть відео, запишіть слова жіночого роду і продовжіть цей ряд словами, іншими словами жіночого роду.
Речення. Воно знаходилось поряд. Воно, займенник воно. Якими ж іменниками можна його замінити? Вікно, місто. Записуємо ряд слів середнього роду, іменників середнього роду, до яких можна приєднати займенники воно, моє. Це слова. Вікно, місто, село, кошеня. Можна сказати, вікно – воно, місто – воно, село – воно, кошеня – воно. Або сказати моє вікно, моє місто, моє село, моє кошеня. Зупиніть відео, спишіть слова середнього роду і продовжте цей ряд словами, іншими словами середнього роду. Запам'ятайте, якщо іменник стоїть у множині, для визначення роду потрібно поставити його у форму називного відмінка однини. Наприклад, стільці. Називний відмінок однини – стілець. Це слово чоловічого роду. Країни. Називний відмінок однини – країна. Це слово жіночого роду. Телята. Називний відмінок однини – теля – це слово середнього роду. А ще запам'ятайте, що роди іменника можна визначити за прикметниками. Прикметники ми будемо з вами вивчати пізніше. Але вже по словосполученню прикметника з іменником можна визначити рід іменника. Злий собака. Слово собака чоловічого роду. Далека путь. Путь – слово жіночого роду. Широкий стіл – це слово стіл чоловічого роду. І так далі. Сильний нежить, дорожній пил, піщаний насип, гострий біль. А також можна визначити приналежність назв професій посад до чоловічого або жіночого роду. Професії – лікар, директор, актор – це слова чоловічого роду. За новим українським правописом можна додавати інфінітив «к» і утворюються професії жіночого роду. Лікарка, директорка, акторка. Запам'ятайте, рід не визначається у іменника, який вживається тільки в множині.
Ножиці, двері, сани, ворота, штани, челюсті, люди, діти, кури, гуси, дрова, дріжджі, меблі та інші слова. Зупиніть відео і спишіть ці слова, які вживаються тільки у множині. Домашнє завдання буде під відео. Чекаю ваших смайликів і до зустрічі на наступному уроці.